А перший день читання казки. Я вчора почала читати її в потязі і прочитала сімдесят п'ять сторінок. Ну, на даний момент, що я можу сказати, що Кінг пише дійсно захопливо. Мені подобається його стиль написання. А крім того, спочатку воно так мило написано. Тут всі герої такі милі, такі позитивні, по-доброму написано, без кінговської жесті, оцієї, де все погано, всі, всі вмирають і всі мають скриті пороки. Ні, тут хороший юнак, в нього хороший батько. <clears throat> А собачка Радар тут, одна з героїнь, це собачка, боже, це просто наймиліший пес, якого я взагалі коли-небудь бачила. І мені навіть хочеться навіть, можливо, якусь, якогось песика собі, хоча я кошатник. Покажу поки ось тут є малюнки до кожного розділу, і от останній розділ мені дуже сподобався четвертий. А, і там дуже милий малюночок, я навіть покажу. Головний герой з цим песиком Радаром, вовчаркою. Книжка поки що дуже мила і добра, і позитивна. Але ще, до речі, магії тут не було. Я все чекаю, коли вона почнеться. Буду читати далі.
Мам, ти знаєш, як ти йдемо його тримати?
Угу.
Хватить, він такий.
Вдягнись, будь ласка, взуйся.
Він отакий, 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 отакий.
Да. Mm.
Я маму знайшла його котенка. Вона сказати, як його класно, вона його, його крісить.
І ти вдягнися, зайчик.
Я бачила, як? Мама, мені така так серйозно.
Іди, я тебе поцілую.
Мам, давайте ви тут садися і катайтесь.
Іди, я тебе поцілую. Іди.
І той котенок реально милий. Ході.
Ховалась я в кущиках, щоб почитати від всіх в, в травичці. Читаю третій день книжку «Казка». Зараз я на двісті тридцять дев'ятій сторінці. І ще я хочу сказати, мені подобається. Зараз лише, лише ось зараз історія стає магічною, з'являється ця фантастика, магія, трохи моторошно, бо це ж Стівен Кінг, Кінг, це ж не Джоан Роулінг, тому тут повинно бути моторошно.
І я хочу сказати, що це реально класична казка. Ну, тобто тут є всі атрибути, які є в казках. Зокрема, головний герой, він максимально позитивний. Він от як головний герой в всіх казках, хлопчик-горобчик. Добрий, веселий, щирий, позитивний, сильний, благородний шукач пригод. Його батько, який пережив важкі часи і став на шлях істини, і тепер просто такий образцово-показательний, забула, як буде українською. І ось в момент, коли головний герой робить вибір судьбоносний, чи то йти доленосний, чи то йти в казку, чи лишатись в реальності, його батько магічним чином їде з дому, лишаючи йому можливість вирушити в подорож. І є тут, звісно, містер Боудіч. А він виступає в ролі такий буркотливий сусіда старий, який виступає в ролі чарівника, скажімо так, який відкриває нашому герою шлях у магічний світ, проводить ініціацію, відкриває таємниці а, і загалом показує йому, що реальність не зовсім така, як він думає. Тому це реально класична казка, просто на шістсот сторінок, а, і кінгівська, по-кінгівськи моторошно. Який тут гарний форзац. І ось зараз нарешті, господи, мій головний герой Джек, Чарлі, Чарлі вирушає, я так розумію, в подорож. Буду читати далі. Як шумить, закрию. Оп. Зараз закрию віконечком. Ось так. Класно, що дощ, тому що дощ – це легальний привід нікуди не йти гуляти, а спокійно читати далі. Ось тут я зараз. І за минулі два дні я прочитала триста сторінок. Серйозно. Тому що книжка захопила. Я думала, що це буде як. На початку тут автор е, заявив питання, проблему, яку буде вирішувати головний герой. Я думала, що всю книжку вони будуть потрошки цю проблему вирішувати. Чарлі і його собачка будуть йти до своєї мети, їм будуть на шляху ставати різні перешкоди. Але, ну, типу, це буде шлях героя. Типовий шлях героя для порятунку друга, що буде використаний цей прийом. Але, але, ще сто п'ятдесят сторінок назад задача була виконана. І все. Ну, типу, я думаю, блін, півкнижки, про що там буде далі? І тут все як закрутилось, господи, суміш гладіатора й голодних ігор, якісь мерці, електричні скелети, скажені двобої. Просто тут така гостросюжетна книжка виявилась.
що це просто жесть. Наш принц, головний герой, який тут приміряє на себе роль принца, ну це ж казка, в казці повинен бути принц, але він взагалі не позитивний принц, не принц на білому коні в чарівних латах, який врятує всіх. Ні, це досить темний персонаж. Не то, що він негативний, він просто неоднозначний, як і будь-яка людина, бо Кінг же ж пише вже скільки років. Ну, це метр, і він не міг створити пласких персонажів, які однозначно хороші чи погані. І насправді на початку, як я читала, мені здавалося, що оцей Чарлі, що він такий позитивний вимальовується, що далі буде якась підстава, що не може він бути таким прям ідеальним. І так, тут розкривається його характер. <coughs> І дуже цікаво спостерігати за розвитком героя. Тому книжка мене захопила, реально. Я ось маю ще ось стільки. У мене зараз ось така тут картинка. Чудово. Розриває скелета на шмаття. Подобається. Мені хоче швидше дізнатися, як саме вони це зроблять, наші герої. А, і я думаю, що я таки дочитаю за пару днів книжку, бо на початку я досить довго розкачувалась, але зараз вже набрала швидкість. За, сього... за вчора прочитала сто шістдесят сторінок, і за сьогодні вже сто одинадцять, згідно з рорком, а ще тільки шоста вечора. Тому все ще попереду. Книжка класна. Отже, я дочитала цю книжку. Ось цю. З цим неймовірним форзацем, з цими неймовірними малюнками, просто красивими, які дарують, наприклад, які дарують радість, атмосферність і взагалі допомагають поринути в цю історію. І в неї є один мінус, вона занадто коротка. Так, сімсот тридцять сторінок – це мало, сімсот п'ятдесят, сімсот сорок. Тому що я була готова читати ще сторінок триста, і ще трошки побути у світі, а в іншому світі, у світі цієї історії, вона мені дуже сильно зайшла. Історія завершилась, якби очевидно, але не банально. Ну, тобто, Кінг, як завжди, знайшов третій вихід між очевидними рішеннями, викрутився по-своєму, але вона завершилась цілком логічно. Мені сподобалося, як розвивались події, сподобався розвиток героїв. А ще мені сподобались питання, які Стівен Кінг піднімав в цій книзі. Зокрема, він наголошує на тому, що в кожній людині є темрява, є темна сторона, темний колодязь, скажімо так. І вибір людини, чи поринути туди, чи просто дати цій темряві себе поглинути цьому злу, чи просто використовувати ці сили час від часу для досягнення своїх цілей. Ось тут ці, цьому моральній дилемі присвячено досить багато часу. Крім того, тут також Глибока думка є ще в Кінга, всюди є глибокі думки про те, що скільки б людина не заплющувала очі на очевидні проблеми, на правду, рано чи пізно треба їх вирішувати. Тому що, побачивши раз проблему чи правду, ти вже це не розвидиш і ти не зможеш з цим жити далі, потрібно все ж таки якісь дії робити для того, щоб покращити становище своє, своїх рідних, своєї, свого королівства, врешті-решт. Але ця книжка Кінга дуже добра. Вона все ж таки казкова. Тут менше смертей, менше жорстокості, менше, менше кровожерливості. Тому вона така з таким, вона як страшна казка, але все ж таки вона дуже добра. І це мені теж сподобалось, тому що це такий лайтовий Кінг, скажімо так. До речі, прикольно було б книжку для ознайомлення з автором взяти. Цю останню, вона дуже така показує Кінга як неперевершеного майстра розповідей, як неперевершеного автора, але не, не так лякає, як деякі інші його твори. Тому, звісно, я у захваті і дуже рада, що я її прочитала. Прочитала її за сім днів, і причому в останній день я читала двісті сторінок. Я не могла від неї відірватися взагалі. Ось такі в мене висновки.